Чи справді Трамп готовий відвернутися проти Росії? Чи здатен його п'ятдесятиденний ультиматум змусити Путіна сісти за стіл переговорів? І чому Китай хоче зібрати Трампа і Путіна у Пекіні? Поговоримо про це з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго вечора, вас вітаю.
Так, добрий вечір.
Ну, власне, ми от всі бачимо так останні заяви Трампа про його ультиматуми такі Путіну, про те, що він ним розчарований, так? І водночас ми всі також знаємо стиль Трампа, так, тобто робити такі гучні заяви без подальших е, кроків і дій. Як все ж таки ви вважаєте, чи справді Трамп готовий остаточно відвернутися від Росії, чи знову ж таки це все такі гучні заяви і балачки?
Ну, давайте так, в політиці не існує, назавжди відвернувся, робиться те, що вигідно. На даному етапі, ну, давайте так, політика С Ш А завжди, завжди полягала в тому, щоб Росія була е, е, неподільною, так? Вона дуже зручна для них країна, це останні сто п'ятдесят років ця політика була незмінна. Вони навіть Радянський Союз дуже сильно хотіли врятувати через це, але, як ми знаємо, Радянський Союз вони так і не врятували, до речі, як не врятують Росію. Тобто вони давали можливість Путіну вийти з війни з, зі збереженням обличчя, тому що Росія, в принципі, як країна цікава. Але Путін цього не захотів. Трамп почав отримувати більше негативу від своєї політики. Але відбулися досить позитивні речі. Те, що європейцям надавали а, по вухах а, з Вашингтону, і вони різко знайшли у себе гроші на оборону, що дуже сподобалося. А, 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 дуже сподобалося Трампу. Так, тепер НАТО, виявляється, не дуже погана організація, а, і скрізь вона просувається. А далі він, оскільки знаходиться вже під тиском внутрішнього порядку денного, він повинен, ну, по, по, він робить відповідні кроки. Я не погоджуюсь, що нічого не відбувається. Бачите, дуже велика активізація щодо закупівлі зброї. Це дуже добре для України. Далі Трамп скрізь говорить про те, що НАТО буде допомагати Україні. А це удар по носу, в першу чергу, Путіну, а який скрізь вимагав, що Україна не повинна бути в НАТО. Фактично, Україна, якщо входить в оборонні витрати НАТО, це є частиною НАТО. А далі, дивіться, після його погроз, що там через п'ятдесят днів, якщо не поміняється, раптом Індія згадала, що російська нафта, вони можуть прожити без російської нафти. А тобто ще нічого не зроблено, а реакція вже йде, йде в правильному напрямку. А далі європейці зробили крок, навіть цей вегетаріанський проект закону про вегетаріанський законопроект про, точніше, ці, як його, а, санкції, які були запроваджені, вони ж стосуються Китаю в тому числі, що дуже нервувати почав вже Китай. Тобто удари йдуть достатньо системні. п'ятдесят днів, я думаю, там з різних причин було ухвалено, якраз не виключаю через те, що Американці ведуть перемовини з китайцями з різних питань, тому вони це йде в осінь. Ну і восени починається новий політичний сезон, а там вже починається виборча кампанія в Конгресі.
А якщо говорити, власне, тоді за Путіна, чи може оцей ось п'ятдесятиденний ультиматум, ультиматум, так, Трампа змусити, власне, Кремль погодитись на мир, на перемовини, так, і, ну, враховуючи взагалі от позицію зараз російського керівництва, так, про те, що якби вони, ну, роблять вигляд, що ніби їх це не цікавить, і вони там не бояться цих всіх заяв Трампа. І що взагалі потім, далі буде, так? Тобто, знову ж таки, от, наприклад, якщо Путін погодиться все ж таки на якісь умовні перемовини, чи будуть потім від Трампа знову ж таки оці всі заяви про те, що от Путін сильний лідер, і знову ж ми побачимо такий більш поблажив-, поблажливий контекст їхніх е, взаємовідносин?
Давайте так, ми не повинні чекати, що там хто скаже, ми повинні самі диктувати умови. Диктат умов своїх – це виробництво власної зброї і атаки на територію Росії. От Україна, коли СБУшники провели спецоперацію на території Росії, знищивши третину, третину стратегічної авіації, змінила Росію, змінила настрої в Пентагоні, так? Вони раптом зрозуміли, що Україна може виграти цю війну, про що відкрито говориться. Це теж дає нам знак, да? Далі, Путін не погодиться на, в першу чергу, тридцятиденне перемир'я. Нас не повинно цікавити, нас не повинно цікавити те, що там збирається робити Путін. Нас повинно цікавити в першу чергу відповідальність США та Є С за домовленість з Україною, що ми готові піти на тридцятиденне перемир'я. І Україна тисне на це питання. Де ваше тридцятиденне перемир'я? Ви трещотки-балаболки або супердержави, там, як ви говорите. Якщо ні, ви не спроможні, давайте гроші, давайте більше зброї. Тобто така позиція. А Путін буде імітувати будь-яку діяльність, розповідати все, що завгодно. Ось для того, щоб якраз оцими каламутними перемовинами, там не про що, він хоче тягнути час. Я думаю, що Україна постійно про це повинна наголошувати, і постійно про це наголошується, про те, що вони, вони не в даному випадку не виконують зобов'язань перед Трампом і плюють в обличчя конкретно Трампу, коли наголошують перемир'я. Е, така буде позиція. Тому я не думаю, що щось вже поміняється. Дивіться, Трамп головне, що почув. Трамп, у Трампа різко змінюється настрій в правильному напрямку, коли з'явилися гроші. Гроші від країн НАТО і Є С. І все, знаєте, якось веселіше подає. Говорю, так зброя, так готово продавати зброю. Це повністю відповідає його е, обіцянкам передвиборчим. Далі, дивіться, о, о, риторика американців стає більш жорсткою. Я не уявляю, щоб, наприклад, попередня адміністрація навіть в думках могла собі дозволити думки, що можна бомбардувати Москву. А Трамп про це відкрито говорить. Будь-якого, більш того, керівник військ США в Європі Донахью от нещодавно сказав, ну якщо потрібно, ми взагалі захопимо цю Калінінградську область. Ну, він сказав, заблокуємо. І росіяни ж нічого не відповіли. Тому процес в дійсності, ну, позитивний тренд іде. Відповідаючи на ваше запитання, чи може він змінитися, в цьому світі все може бути, нічого не є, немає постійного. Я не думаю, що політика США стосовно Росії чимось помінялася, а вони все рівно хочуть зберегти цю країну. Все залежить від того, як Україна себе буде поводити, диктувати умови, виробляти зброю. Ось там нещодавно прем'єр заявила про те, що готується великий пакет з американцями щодо зброї. Тому це правильно, треба відкривати експорт зброї, експортувати її, завантажувати свої виробництва, вливати туди більше грошей для того, щоб самим диктувати умови на полі бою. Сподіваюся, цей законопроект, який зараз розглядається в парламенті, в Defense City буде ухвалено, тому що дуже гарно дійсно, ну, є недоліки, як у будь-якого законопроекту, але загалом ідеї дуже правильні. Тому ми повинні, ми повинні в першу чергу дбати про власні інтереси, змушувати їх діяти так, як нам потрібно. А змушувати їх діяти в правильному напрямку – це виключно ставати сильнішими і довбати частіше по Росії.
Угу. А як ви гадаєте, чи призведе втілення оцих ось вторинних тарифів так проти ключових покупців російської нафти, тобто так Індії, Китаю і Туреччини, до таких реальних, до реального зниження доходів Москви, ну і чи взагалі це завдасть якоїсь шкоди світовій економіці?
Давайте так. Оцей законоп... оцей пакет. Ну давайте так, там, там дійсно така проста ситуація. Американці ж вимагали в першу чергу конкретних кроків від європейців. Тому що е, хто купує російську нафту та газ? Американці чи європейці? Європейці. Тому вони вимагали. А, а де? Ну, як ви тут показуєте свою спритність? Дивіться, що зробили європейці дуже гарно. Вони знизили оцей поріг по нафті до сорока семи доларів. Це означає, що у росіян вже скорочуються доходи. Тому що, наприклад, грецькі перевізники, які возили нафту після того, як ціна впала, спокійно її возили, говорили, ну менше шістдесяти доларів ми нічого не, по, не, не порушуємо. Далі європейці влупили санкціями по, по цьому, по, по цьому, влупили по заводу, де є Частка Роснафти в Індії. І індуси одразу ж це зрозуміло, сказали, що нафта нам не потрібна. Тобто ще не запроваджений цей пакет, але індуси вже говорять, що ми готові йти на його скорочення. Да? Це теж б'є по Росії. А далі, дивіться, по цьому законопроекту, який буде чи не буде. А в дійсності головне, знову таки я сказав, питання в Європі, а не в цьому. Це ж вони купують нафту та газ. Якщо він буде, це буде дуже добре. Тому що вереск вже стоїть в Бразилії, яка там збирається, теж купувала російську нафту. І удар, якщо буде запроваджений, удар буде по Китаю, в першу чергу, по Бразилії, по е- Індії, і ви будете сміятися по Європі. Тепер друг, як він говорить, друг Трампа Орбан не зможе купувати російську нафту. І тому, якщо він буде ухвалений, це дуже добре. Я сподіваюся, що він буде ухвалений. Але ми повинні розуміти, що Трамп може запровадити вторинні санкції без цього законопроекту. Він проти Венесуели запровадив вторинні санкції, без законопроекту він це може зробити своїм указом. Я, до речі, не виключаю такої можливості. Чи вплине це на світову економіку? Ну, дивіться, є, є Саудівська Аравія, яка, до речі, з вересня якраз і ОПЕК, який збільшує виробництво нафти. Вона може компенсувати в дійсності нестачу російської нафти. Це не є великою проблемою.
От, власне, також Нью-Йорк Таймс нещодавно повідомив про те, що от Зеленський висунув таку пропозицію відновити переговори, так, зокрема про, власне, припинення вогню, обмін полоненими, так, і повернення депортованих дітей. І, знову ж таки, він запропонував пряму зустріч із Путіним. Як ви оцінюєте взагалі реальність такої зустрічі зараз в нинішній ситуації, коли Кремль, власне, ну, так публічно ігнорує оці всі ультиматуми з боку США?
Ну, давайте. Ну, по-перше, Путін не зустрінеться з ними, Зеленський це знає. Ну, по-перше, зассить. З різних причин, це раз. Да? А, далі. А Путін же не хоче з Зеленським зустрічатися. Він хоче зустрічатися з Трампом і хоче з Сі Цзіньпінем. А ось і Зеленський це чудово знає. Чому він так говорить? Ну, давайте згадаємо, звідки, звідки виникла ця ідея про зустріч. Це після того, як нам тут приїжджали європейці, грізно, правда, вибачте, будь ласка, грізно махали руками і кричали, що дванадцятого травня Росія повинна припинити вогонь. Потім знову сплила адміністрація Трампа, говорить, продовжуйте перемовини з ним. Зеленський сказав, ну добре, привезіть мені Путіна на перемовини. І тут все закінчилося цю розмову, тому що Зеленський знає, що Путін не буде на перемовини йти. Але дозволило Зеленському сказати, я ж з вами домовлявся про тридцятиденне перемир'я, так? А, ну, з США та Є С. Ну так давайте виконуйте це. А ви трещотки чи балаболки і так далі. І далі буде все педалювати це питання, давайте допомогу більше. Ну, готові там зустрітися з Медінським, щоб він там знову розповів там про печенігів і про історію з тисяча двісті п'ятдесятого року. Але після кожної зустрічі Зеленський буде говорити, що Путін не готовий, що Росія не готова, вони знову компостують мозок, вони знову плюють нашого шановного, шановного у всіх відносинах Дональда Трампа. І ми не можемо терпіти, як ображають нашого шановного Дональда Фредовича. Тому просимо американців, дайте більше зброї, щоб ми повернули повагу до американців. Тобто приблизно так будуть і ці перемовини.
Ну, а власне щодо зустрічі в Китаї, так, бо от видання The Times також писало, да, що китайський лідер хоче зустрітися і організувати таку тристоронню зустріч в Пекіні, да, в вересні з Трампом, Путіним. Як ви вважаєте, чи дійсно така зустріч взагалі можлива і потенційно чого б можна було б від неї очікувати?
Ну це не китайці хочуть. Навіщо, навіщо це китайцям? Це хочуть, це, це Путін хоче. Він знову, знає, марить, знаєте, марить цими Потсдамськими угодами, Ялтою. Ми тут, знаєте, як знаєте, в радянській пресі писали, лідери великих держав на встрече решили. Ну, мається на увазі, що Радянський Союз та американці, тому що тут вже наддержава вважалася на той момент. А, давайте так. Я, по-перше, не дуже вірю, що Трамп буде зустрічатися з Сі Цзіньпінем на території Китаю, тому що це буде визнава, визнання домінації Китаю, так, над США. Я думаю, що десь нейтрально вони все ж таки зустрінуться. Його вся преса там заплює, а в тому числі республіканська. Його за, його за Путіна плюють там постійно. А тут ще, знаєте, Сі Цзіньпінем зустрітися на його території, на, на, на честь його свята фактично. Ну, хоча я не виключаю, що може приїхати в дійсності. От, а, ну добре, навіть теоретично, якщо станеться, ну про що буде розмова? Ну не можуть вони поділити увесь світ, і як це може? Ну про що буде розмова? А про те, про, про, про печенігів, про те, що Путін не змінить свої позиції. Він не змінить свої позиції, він буде вимагати від Трампа те, що він публічно говорить, а Трамп йому дати це не може. Якщо Трамп не буде відчувати, що він з цих перемовин буде виглядати як переможцем і найкрутішим красавчиком, да, то я думаю, що він зустрічатися все рівно не буде з Путіним. Ну дивіться, вони припинили перемовини з росіянами по всіх пунктах, навіть по посольствах вони там щось говорили, і то припинили, так що так.
Таке би договорили та балакали, сіли і, і, і ні до чого не дійшли.
Ні, спочатку влупити треба, а потім заплакати. Ну, у нас від радості, звичайно, буде, якщо <laughs> по, по, по Путіну буде і так далі. Тому я, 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 не, я не вірю, що ця зустріч можлива. Тим більше, ну, давайте, а, а як, яка причина Китаю це організовувати? Що визнавати, що Росія рівна з ними? Ну, Росія для них, як вони, знаєте, лагідно називають, молодша сестра. З ким вони, чого? От, ну, зрозуміла зустріч Сі Цзіньпін з Трампом. Тут, зрозуміло, є що ділити, є про що домовлятися, тим більше там ідуть перемовини. А навіщо їм тут третій? Тим більше вони будуть що визнавати, що Росія є рівним для них. Росія для них просто васали, тим більше от китайці, коли заявили, Ван І нещодавно заявив, що вони не дадуть е, е, програти Росії, це була фіксація того, що долю Росії треба вирішувати в Пекіні.
Я вам дуже вдячна за цю розмову і також нагадаю, що нашим експертом був политтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую ще раз, що, що долучились до нашої розмови.
Дякую.